Свято для майбутніх мам влаштували у Черкасах. Ф'ючі Мама Фест відбувся у нашому місті вдруге. Жінки при надії і молоді татусі слухали корисні лекції та відвідували майстер-класи, а також дефілювали на подіумі. На Мама Фесті була наша Юлія Норовкова.
Майстер-клас із йоги, обмін досвідом, конкурси, ярмарки, фотосесії, показ мод. На вечір Черкаський парк перемоги перетворився на маленький всесвіт для вагітних жінок та їхніх родин. Майбутня мама Аліна бере участь у показі мод для вагітних, аби продемонструвати, що бути при надії і мати стильний вигляд не проблема.
Я дуже вдячна взагалі своїм колегам, взагалі друзям і своєму лікарю, коли мені ще на початку вагітності проговорила, що вагітність – це стан душі і тіла, а не хвороба. То я вам скажу, я дуже активна мама, тому що я навіть на шостому місяці проводила випускний у школі і весілля зовсім недавно, тиждень тому. Тому я вам скажу, що навіть коли ти проводиш захід і тримаєш мікрофон в руці, то люди не звертають увагу, що ти вагітна, в кінці підходять, дякують, кажуть, класно, особливо у вашому становищі. То ти розумієш, що це одне іншому не заважає.
На фестиваль завітала і Олена. Щоправда, жінка вже народила. Сьогодні вона прийшла, аби поділитися своїм досвідом з іншими породіллями.
Я мама очень такая была социально активная, а есть мамы, которые более как бы сидят дома и им некуда выйти, а когда они приходят на такие мероприятия, они встречаются с такими же, как и они, они общаются, они какой-то новый опыт приобретают. Даже вот сегодня мы тоже вот девчонкам там рассказывали, как бы чего можно, как лучше рожать, как не лучше рожать. Даже мы лично, которые только что это прошли, им как бы уже чего-то там, может, подсказали там.
Готуватися до народження дитини психологи радять завчасно, як ментально, так і фізично, адже поява на світ малюка – це справжнє і незабутнє свято.
Многие приходят со страхами, с волнениями, во мне что-то растет, как с этим обращаться, что-то меняется, у меня эмоции, у меня там то. То есть даже во время занятий йоги мы работаем с эмоциями, то есть мы учимся контролировать свои эмоции, управлять своим психологическим состоянием, понимать, что это естественный процесс, что это не что-то там происходит, да, там, а это ребеночек развивается, там, начинает как-то реагировать на окружающую среду, там, толкаться, ударять.
Організатори не зі слів знають, як це бути при надії. Власне, тому і ініціювали такий івент, аби вагітні могли обмінятися досвідом і наживо спілкуватися із фахівцями. Так і виник перший Future Mama Fest. Цього року фестиваль масштабніший і насиченіший.
Як ми тільки в соцмережах сказали, що свято буде починатися, вагітні одразу ж почали розповідати, тому що в минулому році люди побачили, що це цікаво, що це весело, що це ну, власне, дає можливість вагітній відчути себе активним членом суспільства, не просто пасивним, <laughs> да, якого всі оберігають, типу, ти посидь, посидь, нічого не роби. От. А все одно ж тебе ця тяга до дії, до розваг нікуди не дівається. От ми підібрали якраз такі активності, які може дозволити собі вагітна.
Корисним цей захід став не тільки для майбутніх мам, також для татусів, бабусів і дідусів. Вони жваво спілкувалися на прекрасну спільну тему, брали участь у конкурсах.
Ну, майбутнім татам, що вони також можуть для себе побачити, наприклад, техніку дихання, чи, ну, дізнатися щось таке про цей стан, чого вони не знали до цього.
Окрім цікавих і корисних заходів для вагітних, організатори попіклувалися і про дітей, яких розважали аніматори, і пообіцяли – далі буде. Юлія Норовкова, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин.